двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих поранень в районі населеного пункту Мала Токмачка у міській лікарні Запоріжжя зупинилось серце хороброго захисника, кременчужанина, справжнього героя України Максима Білоусова. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання із захисником.
Він завжди хотів бути військовим. Він йшов до навчання військового дуже маленькими кроками, але він прийшов до цього. Він поступив навчатись, закінчив в цьому році навчатися. Він став офіцером старшим, командир, і в підчиненні були люди.
Після школи Максим закінчив професійне технічне училище номер дев'ятнадцять та Академію Національної гвардії України. З дві тисячі двадцятого року проходив службу за контрактом. Лейтенант, командир першого мінометного взводу, старший офіцер мінометної батареї першого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення.
Коли почалась війна, вони вже обороняли тоді. Ми вже дуже переживали, що вони діти зовсім. І вони стояли на блокпостах, вони обороняли Харків.
Знайомі кажуть, був надзвичайно доброю, світлою та відповідальною людиною. Навіть на бойових позиціях кожного дня тримав зв'язок з рідними.
Він все время спілкувався, кожен день всі спілкувалися. Він відповідальний, він кожен день у нього була традиція, він повинен був відправити хоч одне смс своїм родичам зранку і з вечора.
Завжди мені моя донька казала, що мама, у Влади такий чудовий брат, як шкода, що в мене такого брата немає. І дійсно, це дуже-дуже світла дитина була, смілива, хоробра, справжній син своїх батьків і справжній син своєї батьківщини.
Максима я знаю десь де-то з дев'яти-десяти років він прийшов на бокс до мене, тренувався в спортклубі «Легіон» десь до шістнадцяти років. За роки занять він, ну, був такий талановитий спортсмен, був, був неодноразово чемпіоном України серед юнаків, чемпіоном області, та міжнародні турніри вигравав. Ну, от. Так що хороша, гарна людина.
У Максима залишились батько, мати та сестричка. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна пам'ять та слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.